Всім доброго ранку! З вами канал Юний Ентузіаст. Ентузіасти 6:29 на годиннику летять, бо там чекає Лена нас, десь там недалечко. На 6:30 має бути, бо сьогодні обіцяють величезну жару, то треба зранку їхати. А оскільки там багато немає тої малини, збирали в суботу, а сьогодні що? Сьогодні понеділок. Просто вони в суботу мене не було, вони чуть-чуть не дозбирали кілька рядків. То ми із-за тих рядків мусимо сьогодні збирати. Так, ми мали збирати в вівторок по плану. Так що дивіться, що буде далі, скільки назбираємо.
Я ще дримаю, потім проснуся.
Все вам розкажемо. А Едік ще собі... Ні, то ти відкрий очі. Я на ходу, я навіть не допила каву свою. Ти уявляєш? Друзі, ми от в такому складі. Лена і я. Будемо працювати цілий день. Ну що ж, ми вже з Леночкою справилися. Цілий день працювали. В обід я пішла на обід в першій годині. Думаю, поїм і чуть-чуть приляжу. Так трошки кимарну. Як кимарнула на 1,5 години. В першій годині лягла 2:30. Стою, де я? О, я на дачі на дивані, бігом поперла. Ленка вже в рядку стоїть, працює. Але нічого, зробили, бо чекаємо Едіка. Вже зараз має над'їхати. Така у нас грушка гарна, молоденька. Такі класні грушки під нею лежать. О, може і вирвати. Вирву. Ще Едік їде. Так що назбирали сьогодні десь так 40 кілограмчиків. Нормально. Врожай впав, але нормально. Двоє цілий день збирали. А от і Едік. Сонце жаре, ми працюємо, ми не боїмося сонця. Ну як, трошки боїмося, але не так. Нормально, працювати можемо. Ще що, який прикол, Альбінич сьогодні приїжджав, ще там по всякі причандали, там від вуликів і вулики, коротше. Я кажу, ви посигналите мені, як ви їдете, бо я пішла збирати. Вони кажуть, добре, вони мені не посигналили, а взяли, закрили ті хліви, то все позакривали, і ключі Альбінич з собою взяв. Я прийшла, потім вже машини нема, фіртка закрита, все. Ключа мені треба. Ключа нема. А цей от Альбінич забрав ключа. Ще Еді ключа привіз.
Во, ключі.
Ну. А так би уяви собі. А ти ж казав, що Альбінич не брав. Я кажу, як не брав, як нема ключів.
От Альбінович забрав ключі.
<laughs>
Ну, буває.
Ну. Ну.
Попечена трохи, так? Є.
Та ні, ну трошки, ну що, де ти тут бачиш попечену?
А ну покажи. Ні, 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 багато нема.
Я не бачу тут попеченої.
Але раніше взагалі не було, а то вже як почалась жара.
Одна бубка. Ну так що ти хоч жара? Нема, ідеальна малина.
Та, звісно.
Як для такої жари. Ніяка не попечена. Ти мені малину мою не дискредитуй.
<laughs> Добре.
Бо я тобі дам, правда, Лена? <laughs> Самый лучший сорт, самое лучшее качество.
Тонким таким слоєм понасипали, все прекрасно.
Но. Да, тоненьким. Поміститься, так? А ще будеш одну? Крісло?
Ага. Как всегда.
Леночка, як тяжко, але збирати можна, правда? Ну, тяжко на сонці, звісно, нелегко.
Да, сонце, це, звісно.
Але так, <laughs> сонце краще лежати на дивані, правда? Так як я сьогодні в обід. Як заснула, пішла на 1,5 години. Буває.
Але літо на те й воно літо, щоб сонечко було.
Ну.
Хто пам'ятає Ніколету, яка збирала в нас малину два рази? Недавно прийшов донат для Ніколети, і сьогодні ми його тільки що їй віддали, заїхали. Вона така була здивована, рада, всі раді, <laughs> здивовані, батьки теж, так що дякуємо за...
Наші підписниці дорогі.
Да. А ми веземо малину на Лубни, на прийомку, вже позвонив, сказав, що їдемо. Так що зараз скажемо ціну. Все, здали ми народ свою малину. Малини в нас було скільки 38,3.
Ні, по зошиту був 41 і 70 грам там.
Це по весні, а по осені, якщо курчат порахувати, то вийшло 38,3.
41 кілограм. Так. Вийшло 38,3.
Ціна така сама, 50 гривень.
Ну, то мало вийшло. Ціна гарна.
Почекали трошки, гроші приїхали.
Ціна така собі, <laughs> але вийшло мало. Ну нічого.
Ну, так, скільки вийшло, стільки було, стільки вийшло.
Я. Так. Ну як? Ну було 41.
Ящики з'їдають. Ну що тут непонятного?
Ну да, більше ящиків.
Ящики не важать стільки, як, ну, вони туди-сюди важать.
Я думала, ну 41 мінус 2, думаю, 39 буде в них на вазі. А тут 38,3. <laughs> Ну що зробиш? Плакати не буду. Але змиритися важко, <laughs> але нічого, ніхто не винен. Отакі діла. Їдемо додому зато.
Зато ще на дворі видно, свої плюсики є. Що на заправку маємо в Пирятині заїхати, так?
Ага.
Та й таке. Та й будемо, як нормальні люди, вдома ввечері, але не пізно, не серед ночі. Так щось.
Коротше, розказую вам, що на прийомці приймають.
Не знаю, можна да.
Можна?
Тобі слово.
Добре. Так, значить, приймають на прийомці малину максимум 50 гривень, бо якщо така мокра і гриз, то, мабуть, дешевше. Елітну полану тільки по 50 приймають. Полана буває елітною. Потім, що ще приймають? Зараз розкажу вам, як чуть мене сьогодні з пулемету не розстріляли. Зараз тільки пропущу машини. Малину приймають по 50, потім яблука приймають по 4, бузину приймають по 10. Бузину вже не приймали, тепер вже знову приймають. Бузина підросла в ціні скрізь. По 10 тут приймають, яблука по 4 тут приймають. Сливу вже не приймають, бо забили морозилки, а так приймали по 8. Така, що кісточка відділяється. От і все, що у вас на прийомках приймають? А, мав ж розказати сьогодні, доїжджаю я до одного міста. Їздив сажу чистити, трусити.
В Прилуцькому районі.
Виїжджає, коротше, L200 Mitsubishi
Може, підніми трубку, потім поговоримо.
з пулеметом. І я так їду напроти них, а вони зупиняються, і там солдат так пулемета на мене. <laughs> Я такий думаю, ох, буде що розказати. Проїхав, дивлюся по дзеркалах, вони розвертаються. Думаю, що ж таке, я газюри, але вони за мною не їхали і не стріляли. Сьогодні нашестя дронів було велике, так що їх тут збивали
До речі, летів ми на малині були.
нормально. Над малинником літають.
Летів, но я його не бачила. Дивлюся, заглядаю, гуде мопед, а не видно, <laughs> нема в полі зору, де він там летів, що я його не бачила, ну гудів. І потім десь там над гребінкою бабахкало, так стріляло. Ну, коротше, він проскочив, десь полетів.
Все літає, все збивають, та й так, ладно.
Угу.
Так, розказуйте по цінах, що у вас, що приймають, щоб не тільки я розказував, щоб я ще й читав і ставив вам теж лайчики. Ви мені ставте, а я вам потім.
Щоб у нас був якийсь діалог, а не монолог постійно, да?
Yes. Ну все, ми на заправку, в АТБ і додому. Пока.
Угу. Па-па.